У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу. На цьому турнірі доукомплектовували збірну Івано-Франківської області для участі у всеукраїнських стартах. Коломияни виступали вдало, про це далі розкаже Богдан Малецький.
На чемпіонат Івано-Франківської області до Коломиї завітало понад сорок спортсменів. Нагадаємо, що саме на цих змаганнях доукомплектовували збірну Прикарпаття. Організатори турніру – родина Оробців. Інна цього разу головний суддя змагань. Каже, що разом із чоловіком та командою однодумців зробила все можливе, щоб чемпіонат вдався, а коломияни виглядали достойно.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться в вересні місяці. І тому на ці змагання з'їхалось не так багато спортсменів, бо ми в січні місяці проводили обласні змагання. І, і це, так якби говориться, добір до збірної області, яка буде виступати в вересні. Ну, взагалі-то зараз поки що коломияни лідірують в деяких вагових категоріях. Ну, звичайно, є суперники, є з Косовського району, суперники є з Городенківського, є спортсмени з Франківська, з Галича, Коломиї. Ну і тому ще змагання тривають, і тому в кінці змагань ми вже будемо знати остаточні підсумки.
Коломияни виступили вдало. Вони командою перемогли в категоріях юнаки та юніори. Семеро з них піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу. Серед них і Павло Олексин. Каже, що для нього вже звично перемагати на різноманітних турнірах.
Я вже виступаю дуже довго, вже п'ять разів вигравав чемпіонат України, цей раз виграв чемпіонат області. Виступаю, виступав цього разу в ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограм, присів сто двадцять кілограм, пожав сто кілограм і потягнув сто тридцять п'ять кілограм. Дуже дякую своїм тренерам, Оробцям, Оробець Василь Дмитрович, Оробець Інна Петрівна, за те, що вони підготували мене до цих змагань.
Отож, серед команд шести районів кращими стали коломияни. Конкуренцію нашим спортсменам склали городенківчани, снятинці та косівські ліфтери. Тепер переможці готуються до чемпіонату України та міжнародних турнірів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».